Усім привіт! Сьогодні готуємо неймовірно простий і легкий рецепт мафінів з лохиною. Сезон лохини в самому розпалі, тож обов'язково теж спробуйте приготувати. А для приготування мафінів з лохиною нам знадобиться два яйця. Необхідно буде збити ретельно з цукром. Цукру нам знадобиться буквально вісімдесят грамів. До яєць додаю дрібку солі і збиваю ретельно міксером до пишної маси. Коли вже у нас утвориться пишна маса, тоді вже буду додавати цукор. Ось так от збиваю ретельно і додаю вісімдесят грамів цукру. До речі, забула сказати, лохину вже підготувала, ретельно помила її. Обов'язково лохина має бути добре помитою і гарно висушеною. Я вже цей етап зробила, підготувала, вона вже чекає своєї черги. А тим часом я взбила ретельно цукор з яйцями, ось така пишна маса в мене виходить. На цьому етапі я додаю сорок грамів вершкового масла, попередньо розтопила його, і сто двадцять грамів кефіру. Сама жирність кефіру тут не має значення, на який у вас є. Збиваю все ретельно яєчно-цукрову суміш разом з вершковим маслом і кефіром. Вже на цьому етапі підготувала борошно сто сімдесят п'ять грамів і одну чайну ложку розпушувача, попередньо змішавши його з борошном. Додаю до рідкої маси і одну чайну ложку лимонного соку. Ретельно все також перемішую міксером все. Мій помічник швиденько зараз мені допоможе, тому цей процес дуже швидкий і легкий в приготуванні. Поки збиваю, вже поставила духовку розігріватися при температурі сто вісімдесят градусів. Поки ми з вами якраз замісимо наше тістечко, духовка вже буде розігріта. Збиваю так от ретельно масу. Бачите, ось так гарно вона виходить. Дуже шви-, все швидко і дуже легко виходить. Такі мафіни можна одразу приготувати, коли, знаєте, гості на порозі, або е, до подруги на чай, каву, на перекуси, діткам у школу в ланчбокси можна збирати. Збила все з міксером і лопаткою зараз збираю решту борошна, яка в мене залишилася на стіночках. Ретельно все перемішую, бачите, ось така маса в нас виходить, така як густа сметана виходить, консистенція. За смаком можна також додати ванілі, якщо полюбляєте, або будь-які інші.
Також хотіла вам сказати, особливий такий етап – це поєднати лохину, у мене сто грамів лохини по цьому рецепту, і пів столової ложки борошна. Треба всі, все змішати, щоб кожна лохинка огорнулася в обіймах борошна. Це обов'язковий етап для того, щоб коли ми будемо поєднувати лохину з тістом, сама лохина при випіканні не осіла на дно, а розподілилася по всьому, по всьому діаметру наших мафінів неймовірних. Перемішала, вже підготувала форму. Фо-, до формочки дістала ось такі, у мене є паперові формочки, такі вони ще й естетичні, в горошок, як і сама лохинка будуть, буде дуже естетично виглядати. Перемішую лохину з тістом і буду зараз гарно, вірніше, перемішаю все і буду викладати у формочки для випікання. Мафіни в мене виходять маленького такого розміру. Якщо ви хочете, щоб були великого розміру, то трошки більше викладаєте тіста. Сама ця порція в мене вистачає рівно на дванадцять невеликих таких мафінів. Вони виходять дуже вологими, такими не сухими, на відміну від кексів. А лохина дає приємний такий ягідний присмак цим мафінам. Духовка в мене вже розігріта на температурі сто вісімдесят градусів. Випікаю мафіні, мафіни п'ятнадцять-двадцять хвилин. Готовність мафінів перевіряю шпажкою. Ось і все, швидко час промайнув, мафіни вже в мене готові. Погляньте, які красунчики такі вийшли, маленького такого розміру, щоб помістилися в ладоньки діточок. Пригостила також цими неймовірними мафінами, ще й сусідів покликала їх, бо аромат був неймовірний. Дуже естетично виглядає, можна за бажанням притрусити їх цукровою пудрою або будь-який інший декор, але я гадаю, що мафіни і так дуже естетично виглядають. Погляньте, які вони, як гарно вони пропіклися, вони такі рум'яні, але в той же час дуже-дуже вологі, і цей присмак лохини, поєднання дуже чудове. Обов'язково спробуйте, хай вам смакує. Ось так покажу вам, які вони в розрізі.